Друзі, я зараз поспішаю на почту забирати посилочки, які приїхали до дня народження нашого синулі. Йому виповняється вже 6 місяців, і ми трішечки будемо святкувати. Хрещений прислав подаруночки, і моя подружка також нам дещо відправила. Тому йду на почту забирати посилки і вдома обов'язково зроблю вам розпакування, огляд. Ви тільки погляньте на ці коробки. Нічого так посилочки, велика коробка — це від моєї подруги Тані, а маленька коробочка від хрещеного. Зараз приїдемо, зроблю вам огляд, але такі важкуватенькі речі. Треба було Юру відправити за посилками. Реально важко нести. Все, вимикаюсь, тому що незручно знімати.
А ми вже повернулися з прогулянки, і я покажу вам, що я купила. Синуля поки що дрімає, і в мене є декілька хвилин для того, щоб зняти хоча б малесенький шматочок відео. І так, я купила ось такі кульки, я попередньо налила в них водичку і трішечки їх надула. Це буде основа для нашої шісточки. Купили ось таку цифру 6. Зараз будемо одразу її швидесенько надувати і прикріплювати. Так, все брала сьогодні, чомусь мене поперло на золотистий колір, не знаю, захотілося. Так, яка вона тут, велика чи маленька? Вау! Ну така, достатньо велика. В комплекті є ось така трубочка, спеціальний отвір. І зараз будемо швидесенько надувати. Ніби тримається. Погляньте, яка величезна. Я цю шісточку хочу прикріпити ось так, і це буде така у нас стійка для фотозони. Це ми зробимо трішечки пізніше, поки що шісточку забираємо. Купила ось таку штору із фольги для фотозони. Вона у нас висотою 3 метри, а шириною тільки 1 метр. Це я вже побачила вдома, тому зараз швидесенько потрібно буде вибігти в магазин і докупити ще, не знаю, або такого кольору, або, можливо, якогось іншого кольору. Так, купили ми 3 види свічок в тортик. Купили ось такі свічі і купили два варіанти ось таких різнокольорових прямих свічечок. Не знаю, які підберемо, це вже коли буде тортик вдома, а ми за ним вже дуже швидко підемо. Тоді будемо підбирати свічі. Ну і не знаю для чого, але взяла ось такі дві шісточки також в тортик, але розумію, що по дизайну вони нам взагалі не підходять, тому цей варіант одразу відпадає. І, як я вже казала, я забігала на пошту, забрала посилочки. Давайте поглянемо, що тут нам передали, які подаруночки приїхали для нашого синочка. І так, нам приїхали ось такі штанці, погляньте, які круті. Я думаю, що ми сьогодні в цей образ його і одягнемо. Ось така сорочечка біленька з таким новорічним принтом, дуже прикольна.
І ще ось такий светрик. Ну це взагалі вже, мені здається, для такого дорослого хлопаки. Сподіваюся, що нам все підійде. Дякуємо за подарунок.
І так, я прибігла в магазин за покупочками, але вже без Артемчика, тому що з ним складно ходити по магазину. Він плаче, ну, не полюбляє він всі ці шопінги. Так, телефон ставлю на підставочку. Дивіться, обрала ось такі кубики для нього. Тут є і літери, і всякі звірятка. Я думаю, що йому буде цікаво. Хоча думаю ще, брати їх чи ні. Знайшла ось такого зайку. Артемчик полюбляє такі м'які іграшки, беремо однозначно. І взяла ось такий розвиваючий якийсь гризунець. Тут всякі, бачите, такі різні штучки рухаються, в ручці зручно тримати. Я думаю, що йому сподобається. І хочу ще щось, тільки в мене часу вже зовсім-зовсім мало. В магазині величезний асортимент. Погляньте, в мене, чесно кажучи, розбігаються очі. Ось із цих іграшок я обрала жовту із зайчика, чи, можливо, взяти блакитного ведмедика, не знаю. Ось це теж подобається. Заюн ніби прикольніший, не знаю. Так, ну все, взяли зайку, буде зайка. Так, ходімо далі. Ой, погляньте, які ще є прикольні гризунці. Теж дуже-дуже класні. Так, такі іграшки нам не подобаються. Нам ще потрібен м'ячик. Ой, ось ця дуже прикольна іграшка теж, дивіться. Однією рукою не зможу, мабуть, добре показати. Ось такого плану. Ще є ось такі іграшки. Коротше, вибір дуже великий, навіть не знаю, на чому зупинитись, чесно кажучи. Ну, я думаю, що ось це, що я вибрала, зовсім-зовсім непогано. Артемчик буде задоволений. Я ще забігла у відділ з сумішю, тому що Артемчику потрібно щось їсточки. Беремо ще банку суміші і швиденько на касу. Ну що, друзі, трішечки забігались, зробили фотозону, але вона мені <laughs> взагалі не подобається, тому ми зараз перейдемо взагалі в іншу сторону кімнати. Якось дуже получилося яскраво, я б сказала. Планувалося в сірих кольорах, але так як я не знайшла сірого, мусила купувати золотистий. Покажу вам, як все виглядає. Мені здається, що ця фотозона <laughs> більше підійшла б під Новий рік. Не подобається. Шісточка вийшла дуже класна, тримається супер, подаруночки у нас також є, але ми зараз з вами переміщаємося в іншу фотозону. Ну що, друзі, ми перемістилися на нашу звичну фотозону. Тут нам більш комфортніше і одразу будемо забавляти нашого синулю подаруночками. Тьомик, поглянь, що ми тобі купили. Ось такого заюна.
Ох, нічого собі, заюнчик.
Подобається? Бери в ручку.
Ну, йому більше пальчик подобається, мені здається.
Зубки. У нас, до речі, виліз уже перший зубик і на підході вже другий. Тому ручки в нас в ротику часто, але нічого. Сьогодні імениннику можна все.
А ну давай, бери.
Аж не віриться, що нашому синулі вже 6 місяців.
Бери ручками, на. Тьомець. На зайку.
Син, поглянь, які іграшки ми накупували. Диви.
Ух ти, нічого собі.
Бачиш?
А ну тримай.
Оце то краса!
Тримай. Пробуй сам давай.
Так. Так, це взагалі без проблем, так, син?
Ну і купили ми ще ось такі кубики. Будемо складати, да, синок?
То може зараз зразу відкриємо, попробуємо, ні?
Можемо відкривати, так.
А ну давай.
Ух ти!
Клас.
Погляньте, які цікаві. До речі, з цими кубиками можна купатися. Вони, ну, такі, я не знаю, з чого зроблені, але, коротше, такі м'якенькі, що травми ніякої не буде.
А ну давай.
Син, дивись, бджілка.
Давай, пробуй.
Зю-зю-зю-зю-зю-зю-зю-зю-зю. Ми знаємо, що таке бджілка, да, синок?
Дивись, які класні кубики в тебе.
Зю-зю-зю-зю-зю-зю-зю-зю-зю. Ось це вже йому цікаво, можна далі розслабитися і спокійно знімати відео.
<laughs>
І так, як я вже казала, від Тані ми отримали ось такі подаруночки. Синок також їх ще не бачив. Синуль, диви, це тютя Таня прислала. Бачиш?
Клас, да? Круті.
Так. Ось така іграшка.
Ну,
Коли нею стукаєш, вона...
я б сказав би не стукаєш, коли давати їй подзатильник. <laughs> Вона міняє колір і міняє музику.
<laughs> Навіщо так грубо?
Томич, на, а ну давай.
Так. Ще в нас тут є мильні бульбашки, але ми будемо ними користуватися пізніше.
Нічого собі, диви, яка киця.
Синулі зайшли кубики, і це дуже-дуже добре. Синок, я сподіваюся, ти там в кадр поміщаєшся, зайка мамі. Га?
Звісно, скажи, поміщаюся.
І ще у нас із подаруночків...
А якщо не поміщаюся, придеться перезнімати.
Ні, давайте з першого дубля.
<laughs>
І ще у нас подаруночків ось така пірамідка. Синочок, ти теж її ще не бачив. Поглянь, яка краса.
Да. У кожній дитинки має бути пірамідка своя, тому у нас у Тьомича є своя пірамідка.
А ще у кожної дитини і в кожної, в принципі, людини на день народження що має бути?
Тортик!
Святковий тортик!
Правильно! Що, нести тортик?
Так?
Ну, все, піду.
Поки синуля забавляється іграшками, ми підготуємо наш тортик.
Отак.
Я думаю, що ось ці свічі будуть дуже-дуже доречні.
Що, відкриваємо?
Да? Давай.
А тут також свічечка, дивись, бачиш, є така.
Синуля вже чекає. О, прикольно, я навіть не помітила.
Угу. Давай.
Так, легенько розв'язуємо. Ми крутимо з усіх сторін. Ага.
Опа, ось так.
Та-дам!
Та-дам!
Так, це потрібно зняти крупним планом. Ви тільки погляньте на цю красу. Піврочку до рочку. І в нас є ідея, як красиво сфотографувати нашого сина. У нас є прикольний такий теді компезик. Ми одягнемо синулю і сфоткаємо з цим тортиком. І буде три мішутки в кадрі. Привіт! Синок, привіт! Да, так багато пакетів. Ти просто перевіряєш, чи там не залишились ще подаруночки, да, син? Да, моє хороше.
Так.
Диви, синок, диви, який тортик тобі на піврочку.
Ух ти!
У нас до рочку залишилося ще піврочку. До речі, цих півроку пролетіло як один день.
Дуже швидко.
Але стільки емоцій, стільки цього позитива.
Наче це було вчора.
Ну що, загадуємо бажання?
Так, ну що, все готово.
Загадуємо кожен своє бажання.
Давай.
Під музику загадали.
<laughs> Да. Це, до речі, а оце ця іграшка ось ця.
Один.
Вона собі живе своїм життям.
Один, два, три. Ура!
Ура! Happy birthday to you!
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 Happy birthday, наш Артемчик! Happy birthday to you!
To you!
Ура!
Ну що, треба різати тортик і будемо смакувати.
Ура! Так, друзі, приєднуйтесь до привітань. Обов'язково будемо читати ваші коментарі. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в нових відосиках.
Всім пока!
Пока! Пока-пока-пока-пока-пока-пока!